Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в місті Мілан, Італія. Мілано Сіті. Ця зона Мілану для мене майже незнайома. Я щось завжди тут бувала проїздом і один тільки раз була на площі, на центральній площі в Мілано Сіті. Подивіться на ці хмарочоси. От ви бачите, Юнікредіт, це банк. Це одна із візитних карточок міста Мілан. Юнікредіт, ви бачите? У всякому разі, візитна карточка Мілано Сіті. Трохи вітряно, друзі. Я вже й купила мікрофон, ви знаєте. Якось я записала два відео, звучання дуже погане. Не знаю, з цим мікрофоном. Ну, зроблено в Китаї. Якої якості я хочу. Дуже багато бездомних. Дуже багато бездомних на вулицях. І в Італії вживається розкіш і ніщита. Хотіла побачити Мілано Сіті ще вночі, але я цього, скоріше всього, не зможу зробити. По-перше, буду дуже втомлена ввечері. Я погано спала цієї ночі, коли збиратися в дорогу. Коли збиратися в дорогу, я вже й погано сплю. І я сьогодні ночі прокинулася в дві години ночі і заснути не змогла. І так з п'яти годин я вже на ногах прийняла душ. Давай дозбирувати чемодан. І в шість годин вирішила в дорогу. Ну, ви знаєте, я в Мілан проїздом, проїздом. Але я не могла просто приїхати на вокзал в місто Мілан і не побачити це місто. Я зупинилася на один день. Переночую тут в хостелі і завтра буду їхати далі по маршруту.
Для мене це досить дороге задоволення через те, що зараз в пошуках роботи і мої розходи перевищують доходи. Але живемо один раз, друзі. І я не могла просто проїхати місто. Подивіться, який кадр, клас. Я люблю таких неординарних людей. Модерні скульптури. <laughs> Оголений мужчина. Тут багато модерних скульптур в Мілані. Ще є модерна скульптура, яка називається «Любов», на якій зображені, от зображена рука, да, із середнім пальцем. Подивіться, яка краса. Але скульптори назвали цю скульптуру «Любов». Дуже гарно, друзі. І ще одна візитна карточка в Мілані. Ви бачите оцей багатоповерховий будинок, який засаджений деревами, кущами. Це теж одна із візитних карточок. Подивіться, яка реклама. Дуже гарно. Вітряно сьогодні, вітряно, друзі. Вибачте я за якість. Ви знаєте, я була в Мілані не один і не два рази, але постійно товчешся по історичному центру Мілану, да? І оця зона Мілано-Сіті для мене залишилася. Ну, якщо майже незнайома, я не можу сказати, зовсім незнайома. Да, проїздом, да, один раз зупинилася. Але я його не знаю. Отут, де я проходжуся по цій вулиці, я перший раз ходжу з відкритим ротом. Мегаполіс. Ну, Мілан вважають другою столицею в Італії. Верніше, це економічна столиця. Із-за того, що історичний, історична столиця є Рим, да? Це історія, це культура, це архітектура Рим. А от Мілан, тут бізнес, бізнес.
Бізнесова столиця. Це столиця моди. Це столиця, тут є Міланська біржа. Тут багато є оцих бізнес-підприємств. Ну, як правильно сказати? Подивіться, яка краса. Ну, не знаю, як передати цю красу. Дуже гарно. Ой, як сьогодні ввечері ще сюди прийти? Як сьогодні ввечері ще побачити ввечері в освітленні by night Мілано Сіті. Бачите, оцей ж банк Unicredit. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, я прошу вас, не будьте байдужі. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися в чергове всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім вам гарного дня і всім добра. Місто Мілан. Мілано Сіті, Італія.